Перед вами срібний динарій Римської імперії, карбований у дев'яносто сьомому році нашої ери за правління імператора Нерви, повне ім'я якого Марк Кокцей Нерва. На лицьовому боці монети розташовано профіль імператора Нерви, звернений в праву сторону. Його голова увінчана лавровим вінком, традиційним символом перемоги, гідності та божественного схвалення. Риси обличчя передані з великою увагою до деталей. Високе чоло, підкреслені зморшки, виступаючий ніс і тонкі губи, стиснуті в серйозному виразі. Усе це створює образ старшого, досвідченого правителя, який прийшов до влади після тиранії Доміціана. Художники-гравери того часу навмисно підкреслювали реалістичність рис Нерви. Він не мав імператорської величності в традиційному сенсі, але його мудрість і стриманість відображені в кожній лінії портрета. Навколо бюста розташований напис латиною зі скороченнями, що розшифровується як «Імператор Нерва Цезар Август Понтіфікс Максимус Трибуніція Потестате Консул Терціум Патер Патріє», тобто імператор Нерва Цезар Август, верховний жрець, носій трибунської влади, консул утретє, батько вітчизни. На реверсі ми бачимо богиню Фортуну, уособлення долі та удачі. Вона сидить на троні, тримаючи жезл у правій руці і колоски зерна в лівій, символи достатку та процвітання. Навколо розташований напис «Фортуна П Р», тобто «Фортуна римського народу». Цей тип зображення уособлював стабільність і відновлення удачі після важких років попереднього правління. Монета несла чітке політичне послання. Нерва – гарант добробуту і спокою для Риму.